Куяльницький лиман. Зачекайте, зачекайте, скоро буде гарно. Він знаходиться під Одесою, поруч із селищем Подільськ. Першим, що тут мене зустрічає, запах. Насичений сірководень, але то дуже корисно.
Це нормально, це не туалети. І взагалі мені це подобається, бо дуже, окрім того, що це дуже корисно, ще й дуже нагадує мою Запорізьку область з нашими лиманами.
На березі сурові будівлі курорту Куяльник, втім я їх огляну пізніше, бо спочатку хочу перевірити найголовніше, чи встигла я на особливий сезон лиману.
Боже, я не вірю! Лиман досі рожевий, друзі! Я не очікувала, бо були дощі в Одесі, і після них я вже не думала, але цей колір, я хочу, щоб ви це побачили.
Справжнє біло-рожеве диво. Таке можливо тільки з середини серпня і до моменту, коли почнуться затяжні осінні дощі.
От бачите, це соль. Так, ну що, <laughs> смертельний номер на смак. Пробуємо. М-м, дуже солоно. Солений жесть. <laughs> Але так, це сіль. Тільки пить тепер хочеться. Ну, де б я ще такої солі з'їла?
Місцеві з гордістю називають Куяльник своїм мертвим морем та зі смутком додають, яке зникає. І дійсно, масштаби проблеми видно неозброєним оком. З цього краю здається, що взагалі води зовсім не лишилось.
Я все йду, йду, йду і ніяк не дійду до цього лиману. Дуже багато видно, що води повисихало, і замість неї тепер сіль під ногами. Так, це дуже печально. І от місцеві розповідають, що вода йде, при тому, що це таке унікальне місце, якого не знайдеш більше ніде в світі. І місцеві кажуть, що їхнє це мертве море набагато крутіше, ніж навіть мертве море в Ізраїлі. Тому треба берегти, але ні, не вдається поки.
А поки я все йду до води, нагадаю, звідки ж в неї такий колір. Так, від спекотного літа солі в лимані стає значно більше, а води менше. І це, в свою чергу, провокує відмирання водорості, яка й виділяє рожевий пігмент.
Сніг посеред вересня. Як тут гарно, друзі, як тут гарно. Просто словами не передати. Все таке біло-рожеве, <laughs> як в зефірці опинилась. Недаремно я хотіла сюди два роки потрапити. Саме восени хотіла потрапити.
Я як на іншій планеті.
Нарешті бачу воду.
Так, ну тут треба знімати кросівки і йти робити оці неймовірні кадри, де ти ніби у небі стоїш. Знаєте, от їдуть на край світу, щоб такі кадри зробити, а їх можна зробити в Одесі. Так, камера не улітає. Дуже сильний вітер сьогодні, дуже. Що, я пішла. <laughs> Уху. Такий масажний ефект ще, коли йдеш по солі. Боже, як тут гарно! Воно ніби дзеркало. У воді відображаються а, хмаринки. Все рожеве. Справжнє диво природи. Це треба бачити на власні очі, бо, здається, ну що там вода та сіль, ну трошки рожева, так. Може, трохи фотошопом ще підробив хтось. Але ні, друзі, це, це диво. Це диво природи, це унікально, і такі лимани ще пошукати треба. Маленький факт про мене. Я ще та модниця, тому я приперла сюди на Куяльницький лиман юбку, <laughs> бо хотіла її тут вдягти і зробити собі фотосесію. Ну, ну вона сюди, сюди йде, правда? Ну, хмаринки, рожеве, біле. Дівчата мене зрозуміють. То я тут прямо перевдягнулася. Ну, так естетичніше. <laughs> Мені так здається.
Бути тут справжня ейфорія. Здається, ніби я сплю чи, може, потрапила на іншу планету. Навіть не очікувала, що мене настільки вразить це місце.
Все, гештальт зі спідницею закритий.
У цій частині лиману вода ледь сягає мені щиколотки, тож скупатися явно не вийде, максимум присісти. Але кажуть, якщо податися десятком кілометрів далі, можна знайти місця з глибиною до одного метру. Цікавий факт. Куяльницький лиман – це найнижча точка України – п'ять метрів від рівня моря. Тож ще одна причина, щоб тут побувати. До речі, здається, ніби ці стовпчики посеред лиману створені для ваших фотосесій. І ні, і так.
Раніше виконували функцію збору солі, От, а зараз просто залишилися від раніше. Але дуже гарно, тут фоточки виходять неймовірні. Вам видно, яке рожеве це озеро зараз? Лиман, точніше. Мені здається, він після обіду ще рожевішим став.
Сіль тут почали добувати ще з часів середньовіччя. Дивовижно, що лиман і досі цим ресурсом багатий.
Ніби льодові бурулі, але ні, це все сіль.
Ну і по класиці, на цей раз мою камеру здуло в лиман. На щастя, приземлилася вдало. Але, звичайно, їдуть до Куяльника не тільки за естетикою чи з цікавості. Місце цінують за його лікувальні властивості, секрет в ропі та особливих грязях, якими треба маститися.
Запах у цієї багнюки специфічний максимально. Так, але це так пахне лікувальні його властивості. Отакі ванночки роблять, прямо з-під шару солі прорубують.
Ще кілька століть тому наука довела, що грязі лиману покращують стан шкіри, суглобів та м'язів. Нею радо мастяться, щоб прискорити кровообіг, зняти біль та запалення і взагалі зміцнити імунітет. При такому наборі користі не дивуюсь, що у дев'ятнадцятому столітті тут був модний та гламурний курорт. Ні, не ці брутальні будівлі, то вже епоха совка. Деякі з них, до речі, і досі працюють. Ось ці будівлі – згадка про колишній лоск курорту.
Отак дивишся на ці залишки архітектури і віриш, що у дев'ятнадцятому столітті цей курорт був суперпопулярний серед знаті, військових, науковців. Це було дуже модно приїздити сюди, на лиман, і проводити тут час. Звідси така помпезна архітектура. Це, якщо я не помиляюсь, псевдомавританський стиль. Якщо помиляюсь, то виправте мене в коментарях, хто знає. І навіть зараз це справляє враження.
Саме з цієї будівлі санаторію сто вісімдесят три роки назад розпочалась нова історія Куяльника як лікувального курорту. Назвали санаторій на честь Андрієвського, лікаря, який тоді лобіював ідею оздоровлення грязями лиману.
Великий такий комплекс, от я дивлюсь його з усіх боків обходжу, і прям територія така солідна. Уявляю, як раніше тут було гламурно. В голові не вкладається, що така гігантська будівля зараз простоює порожня взагалі і тільки відчає від часу. А це вже радянська спадщина, теж відчає.
А сюди мені взагалі піднятись особливо цікаво, адже зверху мають відкритись неймовірні панорами на Одесу та лиман.
Чесно, друзі, нема довіри до цього місця. Хоча вон люди йдуть.
Ці сходи теж привіт з дев'ятнадцятого століття, але дорога наразі йде крізь справжні джунглі. Ще й місцева відпочиваюча мене налякала, каже, що тут на неї якось напав незнайомець і вона ледве втекла. Тож тепер я трохи вагаюсь.
Так, ну що, пробую на цю гору, не знаю. Хтось каже дуже стрьомно, хтось каже нормально. Тут такі хащі. Подивимось. Воно просто все занедбане, і тому вже це все не облаштовано, і, звичайно, хтось в тих хащах може бути, як мені жіночка розповідала. Може й не бути. Але не дивлячись на те, що все таки занедбане, все одно зараз у вересні тут багато людей, я бачу, багато відпочиваючих, тому місце не безнадійне закинуте.
Нам з вами здається, ніби це просто сходинки, а насправді це ж тренажер. По задумці сходи мали сприяти розробці суглобів, що ж, приємний бонус дорогою наверх.
Що я хочу сказати, ця гора вища, ніж я бачила на фото. По фото вона не така, а це прям така неприступна скеля. Без сходів це було б важко.
Кажуть, ця гора просякнута катакомбами, які йдуть до самої Одеси. Нескладно повірити.
Дивіться, он історія під ногами прям. Клас, старовинне видно. І он мури. І з цього боку теж мури.
Чим вище, тим гарніше, і хащів вже немає.
Цікаво, що ж там зверху.
А зверху неочікувано.
А, то тут просто поселення. Люди живуть. Я думала, якесь теж історичне щось буде. А гляньте, з чого зроблена арочка. Це ж ракушняк. Місцевий матеріальчик.
Кажуть, цю гору полюбляє ен ел о. Мабуть, тому що гостям з космосу теж до вподоби ці фантастичні земні види. Зверху можна добре розгледіти ніжно-рожевий колір лиману.
А також масштаби його висихання і ті самі залишки історичного комплексу, що ми щойно розглядали знизу.
Дивіться, он там вже море видно, а тут лиман. До речі, розповідають, що лиман неодноразово намагались врятувати саме сполученням з морем, якісь канали пробували туди прокладати, але безрезультатно все одно пересихає. Дивний факт, от максимально все тут занедбано зараз. Дуже в поганому стані лиман, але при тому тут якось так вайбово, мені тут так зайшло саме природою лиман, це щось неповторне. Це місце, воно дійсно варте відвідування, якщо ви не боїтесь трошечки меланхо-, меланхолію зловити тут. Але індивідуальні подорожуючі, такі як я, будьте обережні, бо багато про цю гору розповідали різного. Пам'ятайте, що коли ви індивідуальний подорожуючий, вся відповідальність за, за вас на вас. Я від цього кольору води біло-рожевого просто в захваті. Якщо казати, як дістатися сюди, то це вже вважається за межами Одеси. В принципі, ходять рейсові автобуси сто десятий з ЖД вокзалу, але це багато часу. Тому сюди я приїхала на таксі. І, в принципі, з водієм контактами обмінялися. Зараз сиджу і чекаю свою машинку назад. В середньому двісті п'ятдесят-триста гривень виходить в одну сторону. Сподіваюся, що зі мною хтось приїде таки.
А це, друзі, мій особистий видобуток солі. Це я на собі привезла. Вона на мені е, гранулірувалась. Отак от на моїх <laughs> ногах. І це була тільки одна з особливих локацій Одеси. Якщо шукаєте готовий план на вихідні в цьому місці, у мене на каналі є велика серія. Там розповідаю, як побачити найкрасивішу панораму міста, розкриваю неочевидні локації для своїх і ще багато всього. Але обережно, бо потім захочеться приїхати в Одесу в несезон. Ви були на каналі Маршрути, а з вами була його авторка Женя. До зустрічі у нових серіях.